У річці біля другого міського пляжу Полтави плаває десяток пакетів із мальками. Так відбувається процес зариблення. Волонтери не випускають рибину доти, доки температура води у пакеті і назовні не порівняється. Через декілька хвилин у Ворсклу потрапляє п'ятдесят тисяч мальків.
Це в нас був сазан та судак. Це ми робимо для підтримки місцевої екосистеми.
Зариблювали Ворсклу в обласному центрі волонтери громадської організації «Річки Полтавщини». На мальків вони назбирали із внесків рибалок. Цього разу по товар вирушили на Харківщину, каже секретар громадської організації Віталій Боровко.
Приїхала рибка з Красного Кута. Якщо раніше брали двісті-триста грам на важку, то зараз ми взагалі випускаємо маленьку, щоб у неї більше шансів було акліматизуватися, і вона не так р'яно хватала на риболовські снасті. В Красному Куті нам давали спеціальні мішки, які на місці насичували кислородом, щоб рибка дожила.
Нині розмір кожного малька два з половиною сантиметри. Коли ж риба виросте, важитиме понад п'ять кілограмів. Також цього дня ввечері волонтери випустили ще сімдесят тисяч мальків у річку на пляжах мікрорайонів Вакулинці та Дублянщини. Усього ця риба обійшлася волонтерам у двадцять тисяч гривень, підрахував Віталій Боровко.